Добрий вечір. Вітаю вас під абажуром. Нині будемо говорити про вічну тему, про милосердя. І милосердя на цей раз до братів наших менших. У нас сьогодні в гостях прекрасна людина, я вважаю, тому що насправді захищає тих, кого потрібно захищати. Це голова громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» Олена Голубнича. Добрий вечір, пані Олено.
Добрий вечір.
Так все-таки, чим займається ваша громадська організація? Яке життя вона рятує насправді?
Ну, напевно, що це таке серйозне питання, тому що, рятуючи життя наших братів менших, напевно, що ми десь для своєї карми, да, щось робимо, якісь кроки на очищення своєї карми.
Карму собі покращуємо.
Але, звичайно, робимо ми це не задумуючись ні про себе, ні про якісь певні, можливо, там...
Сатисфакції.
Да. Але робимо, тому що не можемо інакше. І ви знаєте, напевно, що є такі люди, які приходять, і от вони просто не бачать, не замічають, що там сидить цуценятко, там якась поламана ножка в котика і так далі. А от нам, напевно, що це, чи це подарунок від Бога такий, чи це, може, і справді якісь ми маємо проблему, тому що з цим тяжко жити.
Може, це місія?
Да. Ну, розумієте, з цим тяжко жити. От ти йдеш і бачиш просто, і ти звертаєш увагу, да, звертаєш увагу на це, от щасливі, хто не замічають.
Да, я це знаю сама по собі. <laughs>
А ми помічаємо, і як прямо тако, як долею це складається, так що це дійсно такі хворі тваринки, вони підходять до нас і ніби прохають про допомогу. То от наша організація цим займається вже, ну, якщо брати 2 роки ми неофіційно працювали, то це з 2008 року. Дуже вже багато тварин і врятували, прилаштували в гарні руки і в Україні, так само і в Німеччині.
Ну, я знаю, що у вас навіть був свій притулок.
От. У нас
Ну, такий маленький притулочок.
вже зараз третій притулок, який ми самі робимо. Перший наш притулок був з 2010 по 2012 рік в одному з сел Хмельницького, це вже не Хмельницький, був Красилівський район. Це був вже неофіційний такий притулок, другий у нас був в селі Карпівці притулок. От, і так стікалися обставини, що ми змушені були з місця на місце переїжджати. Оцього разу ми вже переїхали на територію Дубовського нашого міського притулку. Нас від'єднує лише огорожа, а ця огорожа робилася не так для того, щоб закритися, як для того, щоб в нас є собаки з особливими потребами, інваліди, яких ми випускаємо бігати по ділянці. І для того, щоб вони не розповзалися по великій території, а там досить велика територія, ми зробили якби окрему таку...
Вольєрчик.
У нас якби окремо забор іде, і всередині цього забору у нас 13 вольєрів.
в яких знаходяться собачки. Вольєри непогані, нові, зручні для собак. У нас там окрема кухня, окрема людина, яка цим займається.
Але займається на волонтерських засадах.
Так, у нас всі займаються в основному на волонтерських засадах. У нас є лише працівники, які зараз офіційно оформлені на роботу у Дубовському притулку. Це два працівника і обидва працівника доглядачі за тваринами, члени нашої організації. Це дуже розумний крок був, тому що наші волонтери і безкоштовно, скажімо, кожного дня майже приїжджали. А тепер цим людям не треба якби робити такі маневри між своїм особистим життям, роботою і волонтерством.
Так, насправді це супер.
Тому вони... Да.
А розкажи, будь ласка, от багато вже точилося розмов про те, що все-таки буде створений новий притулок на новій ділянці землі. Так от як зараз справа посувається? Чи взагалі потрібен насправді якесь нове місце для притулку шукати? Як взагалі там справи змінилися, наскільки я знаю? Розкажи трошки по притулок.
Ну, якщо брати наш останній інцидент, коли ми, скажімо так, підняли скандал з того приводу, що притулок передали під спецкомунтранс, да, ми справді стали там, закрили шлагбаум, не пустили працівників, скажімо, спецкомунтрансу до притулку, да, тому що,
Ну, ми глядачам маємо сказати, що спецкомунтранс насправді організація, яка водночас і знищує собак, так?
ну, це було, і, на жаль, були і відео, і все, але що я можу зараз сказати, що, в принципі, напевно, що ми не очікували і приємно вражені тим, що зараз наші справи взагалі у притулку пішли краще, ніж були. В чому це заключається? У нас зараз, хоча і притулок відноситься до спецкомунтрансу, але, скажу відверто, їхнє ставлення до тварин змінилося. Вони зараз не займаються тим, чим займалися, тобто цим таким жорстоким поводженням.
Тобто гецелі не бігають по місту.
Ви знаєте, ми зараз наших гицелів так організували, що вони нам хворих собак возять в ветлікарню. <laughs> Ми, так як ми зараз одна, скажімо, інстанція, притулок, ми спільно ним займаємося спецкомунтранс і наша організація. Ну, мусимо співпрацювати, мусимо шукати спільну мову, тому що якщо ми будемо далі сваритися і це все не зрушить з мертвої точки, то буде гірше не нам і не спецкомунтрансу, а тільки собакам.
Це правда.
Тому якось ми навчилися разом працювати з ними. І от ті гицелі, яких, скажімо так, півміста бачило за не досить гарними речами по відношенню до тварин,
Так, і це бувало і вдень, коли ходять діти.
так, то зараз вони навіть хворих собак везуть на своїй машині до ветлікарні, а туди вже під'їжджає наш волонтер, і вони вже спільно надають допомогу. Тобто можна сказати, що трошечки зрушилось, не знаю наскільки, але твердо можу сказати, що зараз ми співпрацюємо і ні одна тваринка в притулку не страждає ні, скажімо, ні від голоду, ні від холоду, ні від жорстокого ставлення.
А все-таки як здійснюється зараз фінансування? Тобто з бюджету кошти виділяються на що? Крім стерилізації.
Ну, так, з бюджету виділяються кошти на стерилізацію, це по-перше. По-друге, ну, як ми зараз можемо прохарчувати разом собак? Тобто, справді, ділянка потрібна, потрібен новий притулок. Цей притулок не такий великий, він вміщує в себе лише, ну, десь 150 собак, ну, більше там просто немає куди розбудуватися, там поруч житловий масив. Тому, звичайно, це дуже нагальне питання, потрібен великий притулок, як мінімум, на 500 собак. І так само треба будувати якісь корпуси для котів, тому що у нас в місті дуже велика проблема з котами.
От. І поки це всі здійснюється пошук землі, оформлення цієї землі, тому що є там, наприклад, одна ділянка в Гречанах, яка, от мерія наша говорить, що ця ділянка, ну, ніби підходить нам під притулок, але ця процедура досить довго. І поки вона така довга процедура, поки це буде будуватися, поки це буде документально оформлюватися, нам потрібно тут якось прожити, скажімо так, і щоб вижили, нормально жили наші тварини.
Ну, це найголовніше.
Тому так, у нас зараз близько 150 тварин в притулку, собак. З них 60 собак виділяються кошти з міського бюджету на сухий корм. І на 36 собак виділяю конкретно спецкомунтранс. Тобто 96 собак зараз утримується за рахунок міста, разом бюджет і спецкомунтранс. А всі інші собаки, яких привозять на притулку, да, отримує наша організація.
Отримуєте ви.
Мало того, ми взяли на себе повністю лікування, а витрати на лікування дуже великі. Тобто, от, наприклад, одна складна операція нам коштувала 800 гривень. У нас вже борг <laughs> великий в ветлікарні. Ну, ми, звичайно, гасимо кожен місяць, але так складається, що кожен день трапляються якісь лиха з тваринами, і нам треба терміново оперувати, терміново вести. Тут нас рятує наша поліція хмельницька. Не можу їм не подякувати, тому що от позавчора був приклад, 9:30 вечора, машина збила собаку на перехресті Водопровідної Старокостянтинівського шосе. Поліція одразу ж зреагувала, подзвонила нам, ми відправили, у нас є волонтер, закріплений за такими екстреними випадками. Він виїжджає на будь-яку пору доби, виїжджає на такий випадок і надає першу допомогу тварині, або везе в ветлікарню, якщо вона працює, або до притулку до ранку, а ранком вже тоді на повне обстеження до ветлікарні. То от наш цей волонтер спільно з поліцією на поліцейській машині в 10 годин вечора привезли до притулку тваринку. <clears throat> Вчора ми її возили на обстеження, тому що дуже багато людей цікавилися її долею, бо це центр міста. То хочу сказати, що з нею все в порядку, в неї струс мозку, ніяких ушкоджень ні внутрішніх органів, ні кісток немає, слава Богу.
Слава Богу.
Так.
Так. Але чому так часто насправді машини збивають тварин?
Ну, ви знаєте, дуже часто тварини, ніби, от особливо це стосується котів, тому що дуже часто вискакують зненацька під колеса. Дуже часто наші водії, на жаль, перевищують швидкість і затормозити.
Ну, у нас на виставці був такий випадок, коли навмисне водій на пішохідному переході, причому вже йшли люди з собакою, яку, хоч вона і вулична, але забрали її додому, але навмисно збив її і, відповідно, зламав ноги, на щастя, що вона жива.
Угу. Ну, да. Це тому, що немає за це покарання такого, як, наприклад, у Європі. Якби так водій вчинив у Європі, збив навмисно тварину, то він би відповідав, ну, практично, можливо, не така сама відповідальність, як якби він збив людину, але він би так само отримав кримінальну відповідальність. У нас, на жаль, можна собак котів вбивати і збивати на пішохідному переході, потім розвести руками, сказати, ну, вона вискочила мені там під колеса і все.
І за це нічого не буде.
Але ж тут хочеться звернутися до якоїсь людяності, до моралі людей, тому що, травмувавши таку тваринку, не завжди приїде наша організація на допомогу, не завжди приїде поліція. І ця тварина буде в мороз поранена, десь на снігу замерзати і помирати. І, на жаль, це буде на совісті тих людей, які це зробили, і потім відобразиться як на їх, так і на їхніх дітях і онуках, тому що розплата все рівно прийде до кожної людини і прийдеться платити за це навіть набагато більше, ніж очікується.
То це правда. А Олена, розкажи, будь ласка, я знаю, що ви плідно співпрацюєте з німцями. Все-таки німці забирають собак-інвалідів. Чому саме інвалідів?
Ну, з німцями ми співпрацюємо з 2010 року. Це одна з найбільших європейських організацій по захисту тварин, це асоціація по захисту тварин, знаходиться в Німеччині осередок її. І чому забирають інвалідів? Ну, забирають не тільки інвалідів, забирають інвалідів в тому числі, тому що, в принципі, забирають і здорових собак, і котиків, у нас багато їде на Німеччину. А чому забирають інвалідів? Тому що, в принципі, в Німеччині це не є якоюсь перешкодою, що собака інвалід. У них є майданчики для вигулу.
Так, я сама там, якщо чесно, бачила багатьох німців, які гуляють з звичайними непородистими собаками, десь причому 2-3 на поводку, і от деякі з них інваліди.
Угу.
Я була дуже, до речі, здивована.
Так, і що саме в Німеччині немає зовсім проблеми, того, що мало того безпородна собака, мало того інвалід, це абсолютно, це навпаки, на людину дивляться з повагою, що вона взяла таку тваринку, що вона нею займається. У нас, на жаль, ще тільки починається, тому що дуже часто я вже бачу зараз молодих людей, якісь молоді пари сімейні, які вже взяли безпритульну собачку і ходять з нею гуляють. Так приємно дивитися, в принципі. Хоча в мене самої були ротвейлери, а зараз в мене дві безпритульні собачки. Одна з притулку, одну мені підкинули маленьким цуценям, і я її вигодувала вже з <laughs> соски, грубо кажучи, вже собі лишила.
Ну, от зараз, до речі, якраз щодо цуценят, то ми покажемо один сюжет, і я думаю, що наші глядачі допоможуть нам, ну не так нам, як цим цуценятам, знайти нову домівку.
Вот.
Джордж, Рокі, Ватсон, Д'Артаньян, Лакі, Боцман, Біляк, Циган та Умка. Дев'ятеро хлопців у одній коробці. Їхню матір отруїли майже одразу після пологів. Врятував цуценят від голодної та холодної смерті продавець речового ринку хмельничанин Роман Карп.
Якось проходжу біля одного ряду, чую, кричать. Потім проходжу ще раз, знову кричать, потім кричать вже дуже сильно. І ніхто щось не збирається їх звідти діставати. Вже ринок майже закрився, але там довелося, щоб до них дістатися, то розібрати трохи обшивки.
Врятували та вже не змогли розлучитися. Відтоді цуценята живуть у квартирі Романа та його дружини Христини разом з трирічним котом Лучиком. Годували їх спочатку з піпетки спеціальною сумішшю. Тепер тритижневі собачата п'ють із соски козяче молоко. Христина навіть розробила спеціальний графік годувань. Це Д'Артаньян?
Оце Д'Артаньян.
А чому Д'Артаньян? Тому що він всіх на
Дивіться, яка... <laughs> Він чорнявий такий, у нього біла борідка така от гарна. Він дуже розумний.
Роман та Христина незабаром самі стануть батьками та сподіваються, дев'ятеро собачат знайдуть своїх господарів та стануть їм вірними друзями.
Дуже ми хочемо, щоб в них були дуже добрі господарі, бо вони дуже вірні собаки, дуже люблячі, слухняні.
І вони дуже хочуть жити.
Всі, хто мають змогу взяти цуценят до себе, можуть звертатися за телефоном, що на екрані.
Це буде додаткова допомога, тому що ми вчора в наших новинах показали цей сюжет, і сьогодні мені вже позвонили волонтери і сказали, що двох цуценят вже забрали. Так що ще, я думаю, що знайдуться такі хороші наші подоляни, які насправді ощасливлять цих тваринок. А от скажи, от якісь історії, от такі щемливі, як оця, насправді це дуже розчулює. От були в тебе так, ну я думаю, що багато вже за такий досвід величезний.
Да. В принципі, було дуже багато таких історій гарних. Ну от розкажу дві історії таких пов'язаних з Німеччиною, теж такі, що, в принципі, всіх собак, яких я віддавала, ці дві історії запам'ятались найбільше. Це в нас була собачка, якій ампутували дві задні лапи. Ампутували, тобто собака, ну, практично могла переміщатися тільки на передніх лапах. Одна лапка була трошки коротша, друга трошки довша, задня ампутована, але собака настільки хотіла жити, настільки хотіла рухатись, така активна. Ми спробували дати їй шанс, прилаштували її в Німеччину. Її господарка, звати її Сільке, вона з собакою настільки сильно зайнялася, що навіть це настільки цікаво було за цим спостерігати. По-перше, вони вдома...
А вони взагалі відсилають якісь фото у Фейсбуці про це.
Так, звичайно, вони...
Ви спілкуєтесь постійно, правда, з новими господарями?
Да, протягом того часу, який от ми віддали собак, ну, принаймні декілька разів кожна родина висилає фотографії. А є такі родини, які вже 6 років шлють нам фотографії. Це я першу свою собаку віддавала з мого мікрорайону, і до сих пір мені присилають фотографії на морі, в горах, в Альпах, <laughs> на відпочинку.
Ого, я собі їм пощастило.
Там, да, собакам нашим всім там пощастило.
<laughs> Ну і що ж там стільки, як же ж вона...
Ага, і вони вдома, в неї чоловік такий цікавий, дуже багато своїх собачок, вони такі любителі займаються, в них вдома був встановлений такий басейн спеціальний. Собаці вони зробили штучний суглоб, такий прямо з коліном, який згинався і просто повторював рухи справжньої ноги. Настільки, ну, просто як справжня нога, тільки вона була штучна. І спочатку вчіпляли цю ногу і вчили по воді ходити. Потім вже собака робила перші кроки, також їх виставили на Ютубі, дуже цікаво за цим спостерігати. Перші кроки, як собака себе вже могла на двох цих ножках, як вона себе вже відчувала, вона прямо бігала. Так цікаво дивитися. В неї ще була інвалідна колясочка, і цей Макс, наш Барсік його звали у нас, а в Німеччині вже його назвали Барсік. Ні, навпаки, в нас він був Барсік, а в Німеччині назвали його Макс. Так ось цей Макс зайняв 5-те місце на чемпіонаті Німеччини собак-інвалідів. Там його знімали всі канали, і такий він цікаво популярна така собака.
От, бачиш, Макс в результаті став зіркою. Український Макс став <laughs> зіркою.
Да, в нього є своя сторінка в Фейсбуці, є купа підписчиків, <laughs> як в Німеччині, так і наших. Дуже цікаво спостерігати за його долею. І ще один в мене був особисто такий випадок, що дуже мене вразив. Собаку звали Калоша, таке ім'я, може, не дуже гарне, але вона їй вже було 16 років, вона жила на повороті на Озерну. Я цю собачку гарно знала, я колись свій час її займалася там лікуванням, підгодовувала.
Ну, так, вона мігрувала по місту, вона була і в центрі міста один час, і в різних районах.
Та вони люблять так інколи погуляти.
Да.
<laughs>
Саме цікаве, що це така була розумна собака, з нею разом ще жили 4 безпритульних собачки, і вона їх в жару кожен день водила на річку купатися до Таврії, показувала їм, де купатися, купалися, і разом вона їх приводила на проспект. Я не знаю, що сталося, але кажуть, що хтось її чи вдарив сильно по голові, коротше, в неї випало обидва ока. Ну, вона повністю осліпла.
О, Господи Боже мій.
Да, це була дуже страшна картина, тому що я, в принципі, багато що бачила, але коли її побачила, в мене ноги стали ватні, і я єле-єле з собою совладала, щоб взагалі надати якусь їй допомогу. Так от так вийшло, що вона осліпла. Їй, ну, провели операцію, і вона просто стала сліпою собачкою. То такої собаки розумної, вона взагалі переміщалася в нас по території притулку, я забрала її в свій приватний притулок, на той час це було в Карпівцях. І вона переміщалася так, що якби людина не бачила, що в неї немає очей, то думали би, що собака справді зряча, тому що вона абсолютно, вона все робила правильно, вона дуже слухняна, вона знала команди, прекрасно ходила на повідку, хоча це абсолютно проста, безпритульна старенька собачка. Я написала такий лист, ну, я щиро його написала німцям, я написала, що я би дуже хотіла, щоб вона ще коли-небудь відчула ту воду, в якій вона купалася, але, на жаль, вона вже її не побачить. І от одна людина з Німеччини прочитала цей мій лист і написала мені листа, що я хочу її забрати, і от побачить, що собака буде купатися і не раз. І, в общем, ця сім'я забирає, знімають будиночок в горах.
В 16 років собачку. Наче би вже давно викинули її і забули би.
Да. Да, вони її забрали в Німеччину і вислали мені відео і фотографії, як гірське озеро в Альпах. І наша калоша, ми її назвали Калі, тому що калоша якось не дуже <laughs> гарне ім'я, ну я не знаю, хто це назвав, так вона і була калоша. А там її назвали Калі. Так от Калі купалася в воді, дуже гарно скакала, там пригла, хоч вона її не бачила, але її відчувала. Там дуже дружна родина. Ця сім'я забрала ще одну собачку з Хмельницького, нашу з притулка, і от калоша наша друга. І ця історія по сій день, вона завжди скидає мені, господарка цієї собаки, на Різдво, на Новий рік скидає мені вітання, обов'язково з фотографією нашої калоші.
Ну, вона ще жива.
Звісно, нормально.
Боже мій, як вона, слухайте, подивіться, як собаці пощастило, які гарні вона доживає дні.
Вже 2 роки вже живе там. Дуже. Да, вона там прекрасно, і на машині їздить, і на морі вже була, і з другими собачками общається. Гості, які приходять до цієї родини, не вірять, що вона сліпа. Вони кажуть, ми не віримо, що вона сліпа. Як вона знає, що тут треба через ступеньку, тут треба перешагнути. Дуже розумна собака.
Ну, жаль, бачиш, ми не подумали про це, але можна було би такі фотографії все-таки показати зараз людям, правда?
Да, да, обов'язково.
Наступний раз ми з тобою зустрінемось і все-таки розповімо.
Це все є у нас, є всі ці історії.
Але от подивися, ну, ми говоримо про позитивні приклади, на жаль, є і негативні. Як ти чула, от є купа випадків, коли люди намірено отруять собаки. Це не гицелі, це просто приватні особи, яким вони заважають жити.
Да.
Що робити з такими людьми насправді?
Ну, по-перше, над цими людьми вже, скажімо, природа посміялася, тому що я вважаю, що здорова, адекватна людина не буде цим займатися ночами, так як вони пишуть на своїх сайтах. Вони там ночами лазять. Ну, от мене, от, наприклад, чоловік мій <laughs> чоловік вночі або відпочиває, дивиться телевізор ввечері, має родину, він щасливо живе. А людина, яка ночі десь там ходить по кущами, вишукує цуценят, яких отравити, ну, певно, що в нього не все гарно в його житті, і так він викидає свій незадоволеність своїм життям. Я вважаю так. А багато про них говорити не буду. В принципі, я не вважаю, що вони на це заслуговують, але в нас є в нас, да.
Так, це правда. Але просто нам треба розуміти, як з цим явищем можна боротися.
Ну, тут, по-перше, ми працюємо спільно з поліцією, у нас є деякі, скажімо так, замальовки, у нас є деякі, да, напрацювання вже з цього приводу.
Напрацювання.
Маємо ми декілька, так скажімо, підозрюваних в цій справі, але хочеться сказати для людей, тому що якщо ви бачите, що десь якийсь підозрілий чоловік годує собак, він, ну, буде озиратися, він буде себе якось підозріло вести, дуже просимо перезвонити або на телефон поліції, або до нашої організації. Ми обіцяємо і конфіденційність, і винагороду від своєї організації за будь-яку інформацію про отруйників. Стосовно препарату, яким труять протитуберкульозним препаратом, він віддається...
І що все-таки треба робити, коли ви побачили, що собака, можливо, навіть у вас у дворі отруєна?
Да, угу. Ще хочу попередити фармацевтів, тому що цей препарат, він, я думаю, що фармацевти знають, про який препарат говорю, не буду його називати, але він віддається строго по рецепту. А я знаю, що фармацевти це роблять без рецепта, і я знаю, які саме аптеки. І якщо вони не припинять свою діяльність, то ми тоді будемо звертатися до них вже, відповідно, підключаючи правоохоронні органи. Тому що сьогодні за цих пару гривень, що коштують ці таблетки, у них роблять півміста собак. І я думаю, що цих 10 гривень там, чи 12 не коштує того життя. І якщо Да, звичайно, вони не зроблять ні прибутку, мало того, це порушення законодавства є.
Так, вони, зрештою, не зроблять їм ніякого прибутку великого.
І ми пару разів попередили, але якщо аптеки продовжать працювати в тому напрямку, то, звичайно, ми будемо до них звертатися, і вони будуть відповідати за свої вчинки. Стосовно допомоги, перше, що має людина зробити, просто дуже прошу, як тільки побачили конвульсії, не лякайтеся, це не сказ, це може бути піна з рота, це не сказ, це ніяка заразна хвороба. Одразу, якщо не мають під рукою телефона там, мого чи когось з волонтерів, зразу на 102 дзвоните, тому що поліція тут же перезвонить комусь із нашої організації, ми підключимося. Перша допомога при отруєнні цим протитуберкульозним препаратом – це В6, вітамін В6, він колиться внутрім'язово, тобто в задню лапку собаки колиться в звичайній аптеці.
Його можна купити в звичайній аптеці і звичайний шприц, і вколоти це якомога швидше.
Так. Да, і його треба вколоти багато, його треба вколоти близько 10 кубіків.
І це перша допомога, яка треба, чим скоріше вона буде надана, тим більше шансів у цієї тварини, щоб вижити. А далі вже допомогу, ну, або представник нашої організації проконсультує, або поліція терміново буде вести або до когось із нас, щоб надала допомогу, або до ветеринарної лікарні. І ви знаєте, коли люди не лишаються байдужими, коли вони дзвонять одразу на поліцію, ми дуже багато собак врятували, дуже багато. Врятувати можна, врятувати встигнемо, тільки вчасно зреагуйте.
Але наскільки я знаю, якщо вже врятувати собаку ми не встигли, досить важко все-таки в поліції, навіть якщо ти напишеш заяву, по-перше, знайти ту людину, яка отруїла, хоча закон, в принципі, змушує поліцейських це робити, але багато всього є таких перешкод, які, на жаль, не дозволяють.
Це правда так, тому що справді дуже тяжко знайти. Якщо ніхто не бачив, якщо не було ніяких, скажімо, орієнтировок цієї людини і ніхто за руку не зловив, то дуже важко от зараз серед міста знайти того, хто труїть. На жаль, дуже важко. Але я впевнена в тому, що знайдемо, тому що дуже багато небайдужих людей, хтось побачить, хтось в аптеці зверне увагу, тому що вони приходять, вони починають розказувати, що вони бабушки, дідушки, треба терміново лікарства, забув рецепт і так далі. Вони, я думаю, що вони характерно виглядають, і якщо звернуть увагу, ми заплатимо гарну винагороду.
Може, якась я кровожерлива, але мені хотілося б все-таки дочекатися того моменту, коли ми побачимо справжню кримінальну справу проти людини, яка труїть собак.
Ну, звичайно, якщо ми вже цю людину знайдемо і будемо мати докази, що це ця людина, то обов'язково підключимо і правоохоронні органи, і засоби масової інформації, щоб ця справа не залишилась поза увагою. Тому що якщо вже знайдемо, то людина повинна відповісти згідно закону.
Оленочка, але давай не будемо на такій сумній ноті завершувати нашу програму.
Да.
Все-таки, що би ти сказала людям, які не байдужі до долі цих, я б сказала, сиріт, тому що насправді вони сироти, вони нікому не потрібні.
Так. Ну, по-перше, дуже часто чула таку думку, що в притулку погано, страшно, голодно. Така думка, на жаль, склалася, тому що попереднє керівництво притулку не, скажімо так, да, були проблеми, і не раз були проблеми, і керівництво мінялося декілька разів.
Ну, були там проблеми.
То зараз хочу сказати, завдяки все-таки ми вдячні нашому міському голові, тому що він пішов нам на зустріч, наших працівників прилаштували на роботи офіційно. Ми там цілодобово в притулку знаходимося, або волонтери, або члени організації. Є охорона. Зараз дуже багато позитивних зрушень. Харчування в собак гарне, тобто і люди привозять, ми зараз, ну, таке збалансоване у нас гарне харчування. Не бійтеся приїжджати в притулок, тому що дуже часто люди кажуть, в мене серце встане, в мене цукор підніметься, в мене тиск почнеться, не почнеться. У нас все нормально. У нас навіть собаки-інваліди в нашому притулку гуляють на інвалідних візочках. Ми заказали їм гарні інвалідні візочки, такі, як от нам профінансувала наша німецька організація, в Києві профінансували, зробили гарні візки інвалідні. У нас собаки-інваліди гуляють, ми вже рухаємося до того європейського притулку, який, в принципі, має в нас бути. Не бійтеся, приїжджайте, вибирайте собі собачку, тому що Я взяла три собаки з вулиці, дві собаки і кота взяла з вулиці, і вони такі вдячні за це. Вони дуже себе гарно поводять вдома. Вони дуже розумні, вони дуже віддані, вони, в принципі, все життя будуть пам'ятати, що ви їх взяли з вулиці.
Так, і вони віддані.
А собаки в нас є різні, від маленької кімнатної собачки до охоронного гарного напіввівчарки. Приїжджайте, у нас практично притулок відкритий з 8 години до 8 вечора. Можна приїхати. Далі там заступають охоронці. У нас є волонтери, які дбають про інвалідів собак, ми їх не лишаємо на сутки самих. Тобто там до пізньої ночі є наші представники, є людина. Не бійтеся, приїжджайте. Або допомагати, ми будемо раді кожного волонтера бачити, тому що не вистачає робочих рук. Але от проводили суботник, настільки люди наші з Хмельницького визвалися, ми взагалі були дуже здивовані, приємно, ми приїхали на суботник. Поки ми приїхали, поки перевділися, вже майже все зробили, бо приїхала велика кількість людей.
О, це класно, правда?
Так. Да, дуже приємно, нам хочеться знати, тому що нас не так багато волонтерів, але хочеться знати, що в місті нас підтримують і є люди, які от якщо треба, от вийдуть і стануть з нами тою стіною, захищаючи цих собак. Тому ми будемо дуже вдячні за волонтерську допомогу. Нам зараз і потрібні будуть будівельні матеріали, ми будемо робити карантинний блок для собак-інвалідів. Це, можливо, в когось є старий лінолеум, якісь доски, нічого не викидати, ні коврики, ні одіяла, ми зараз все це на зиму забираємо. То от хотілося б, щоб зараз якось спільно з волонтерами, у нас зараз новий директор, управляючий притулку, новий Олександр Бойченко. Він також дуже тісно співпрацює із волонтерськими організаціями, і з мешканцями міста.
Тобто наш заклик такий: приходьте і допомагайте.
Приходьте разом, тільки разом ми зможемо притулок витягнути. Ні мерія сама притулок не протягне, ні наша організація, але спільно вже з допомогою наших мешканців, то я думаю, що ми можемо зробити непоганий притулок тут.
Ну, дуже дякую, Олена, за ефір.
Будь ласка.
А всім кажу, любіть все навколишнє, це найголовніше.